Згадай, про східнє сонце ненавмисно серпанку раннього розвіює вуаль. Сплелися руки. І вже тікати пізно, і в саду так солодко щебече нахтігаль. В очах твоїх озера меду та каміння, волосся маєш кольору багать, усмішка тепла, щира та наївна, я просто не змогла не покохать. А з вуст твоїх медових та зрадливих слова як вирок, і найкращий друг. Із катувань усіх відомих та можливих ти вдіяв те, що вдіє більше мук. Заритися в сиру, глибоку нору, сховатися чим глибше у землі, а щоби зникнути не просто з поля зору, потрібно щезнути хоча б на взагалі. Ні смертю, ні своєю, ні чужею, а просто вмерти, згасти, як жарина. Я ж все життя була лише для тебе і лише твоєю. Із сотень тисяч посмішок твоя єдина. А тут кінець. І лиш картання у безсоннях жирає всю мою останню волю, мені б лише втонути у твоїх безоднях, забутися без розпачу і без болю. Спитаєш, чи не жевріє той каганець у грудях? Палюче полум'я жирає тіло, і я мріяла томитися у муках. Кого проклясти? Я сама того хотіла. Сама пірнула без вагань у мутні води, аби удвоє. Не шукайте тут мораль, бо вечір, бо холонуть сірі сходи в саду, де не співає нахтігаль.